Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Багато часу не заберу, але якийсь час заберу, перепрошую. Фактично, це я тут думав вчора, але вчора якось спіткала мене Мар'яна Безугла, і я якось відволікся на неї, якось про це щось написав. А це, так би мовити, підготовлене ще вчора. У мене мої думки. Це сьогодні ніби нічого такого надзвичайного не відбулося. Ну, окрім того, що Трамп сказав, що не п'ятдесят днів, а десять днів, але Трампу ж можна вірити, <clears throat> а можна не вірити. Тому в даному випадку я не те, що не вірю, але і почекаю просто, да, не так багато залишається. От, е, окрім цього, ну там, очевидно, кібератаки, Аерофлот, Росія, туди-сюди, ну і про Росію як без Росії. І я оце подумав, що слухаючи росіян і слухаючи колишніх хороших русських, які тепер перетворилися в прекрасних русських, я маю на увазі, безперечно, і Арестовича, і Латиніну, і таких інших, і там є просто такі перехожі, скажімо, вони теж щось висловлюють, якщо пошукати, можна знайти. От. Ну, коротше кажучи, головна, одна з головних тез, українці кажуть, що росіяни для них вороги. І це, звісно, ужасно, і росіяни переживають, а як ви можете так про нас сказати? І я би запитав у Арестовича, у Латиніної, чи просто у звичайних громадян Російської Федерації, що буде, якщо я підійду до вас на вулиці і, і, і з всієї дурі стукну по голові? Ви впадете, у вас потече кров, а я до вас підійду і скажу, а, а що ви мене вважаєте нападником? Ви мене хуліганом? Бандитом? Ну, а як вам не соромно? Я ж хороший, подивіться на мене. Так і не скажеш, що я когось бив. Я не бив нікого. Це, це якось з космосу щось прилетіло. Тому е, оцей, коли вони бачать навколо якісь їм речі, які їм не подобаються, а про себе вони ніколи не думають. Це очевидно. Тобто от можна нападати, а потім казати, а, що, а чого це ви нас не любите? А що таке? Ну, ну, вбили ви багато українців, дітей, ну, бомбити, ну, а що таке? А ми що, щось винні вам? Ми ж прості люди, ми нічому не винні. От. Тепер друга теза дуже цікава. Це небезпека від України для Росії. Україна становить екзистенційну небезпеку для Росії. Тут я, до речі, погоджуюся з всіма хорошими, середніми, прекрасними, чудовими росіянами, я погоджуюсь. Щоправда, це стало відомо дуже маленької, маленькій кількості людей багато років тому, а переважній більшості людей буквально з двадцять другого року.
Коли стало, а може навіть з двадцять третього, коли стало відомо і стало зрозуміло, що існування України безперечно є небезпека для Росії. Якщо Україна не буде загарбана, то Росії не буде. Тому треба докласти надзусиль, і мають ці зусилля докладати і, і хороші, і прекрасні росіяни, і жахливі, і будь-які росіяни, вони мають докласти зусиль, тому що наявність в їхній, якби, в їхніх кордонах України забезпечує їм просто життя. А екзистенційність – це якраз життєздатність, так що так грубо перекласти. От, і тоді здатність є, жити може Росія. Якщо нема в складі Росії України, то Росія жити не може. І, відповідно, тут вони не брешуть абсолютно і кажуть правду. І, і взагалі дуже багато речей, які, які треба прискіпливо вивчати, щоб зрозуміти оцю викривлену достатньо психіатричну поведінку, бо вона вже точно не психологічна, це вже психіатрія росіян. Ну, наприклад, там ми один народ. Значить, які ми робимо причинно-наслідкові зв'язки? Якщо ми один народ, то ми, ми частину нашого єдиного народу можемо знищити. Ну, правильно ж? Підставою для початку війни ми один народ. Якщо ми, один, якщо ми два народи, нападати, мабуть, ну, може і треба, але ну, не аж так зухвало. А вот если мы один народ, мы со своим народом делаем, что мы хотим, и не, не влазьте в наши внутренние дела. У нас один народ, украинцы и Россия, поэтому в данном, в даній історичній епосі ми маємо можливість і, і право вбивати українців, бо це ж ми, це ж наш один народ. В чому тут якби проблема і в чому тут взагалі така глибинна проблема? Дивіться, за роки панування Росії в вигляді Російської імперії, в вигляді Радянського Союзу, росіяни, ми всі повивчали російську мову, російську літературу, російську культуру, ми всі знаємо Толстого, Достоєвського, ми всі знаємо російську мову, ми знаємо Чайковського і так далі, і так далі. Питання, що росіяни знають про Естонію, про Грузію, про Україну, про Молдову, про Білорусь, про Казахстан, про Азербайджан? Що вони знають? Росіяни вивчили ці мови, росіяни вивчали літературу Азербайджану чи літературу Естонії. Вони просто не знають своїх сусідів. Вони просто не знають, що відбувається у сусідів. Тому оця навала на Україну – це якраз оті знання Путіна, які він мав. Путін як уособлення Росії. Це не, не, не Путін, це росіяни. От кожен росіянин, будь-який росіянин. А зачем нам знать, пусть они знають наше.
А ми їх не знати не будемо. Тому вони напали, думаючи, що тут відразу всі лапки піднімуть і так далі, і тому подібне. Тому, не знаючи Азербайджан, вони сваряться з Азербайджаном. Не знаючи Вірменію, вони сваряться з Вірменією. Не знаючи Молдову, вони сваряться з Молдовою. Вони сваряться з Естонією, вони сваряться з всіма своїми сусідами. Одна з причин, ну, окрім імперськості, але це риса імперськості, незнання, а, а що себе уявляють казахи? Які вони, який характер, що вони можуть, що їм подобається, що їм не подобається, як з ними вести себе, як не вести себе, ні за, за яких умов і так далі. Тому оце відсутність знання, це важливий, важливий елемент дуже, дуже важливий елемент. В, в Росії досі немає жодного інституту, який би вивчав казахів, грузинів, молдован, українців, естонців і так далі, і тому подібне. Просто не існує. Наскільки я розумію, в, в, в Інституті всесвітньої історії в Росії існує маленький відділ, в, в, всередині відділ, підвідділ всередині відділу Європи, маленький відділ з трьох людей, які е, вивчають Україну. І, як я розумію, це колишні українці, які просто емігрували до Росії ще там на початку нульових років, дев'яностих років минулого століття. Тобто у них нема, у них є величезний інститут США і Канади, у них є величезний інститут країн Африки і Азії, у них є величезний інститут Латинської Америки. Вони про Перу, про Еквадор, про Венесуелу, про Чилі знають набагато більше, ніж про Естонію, Латвію, Литву і, і, і так далі, і так далі по кордонах Російської Федерації сучасно. Тому вони і не можуть нічого зробити, і не хочуть. І буквально нещодавно я прочитав, чи почув, чи прочитав, не пам'ятаю, вже дуже цікаву думку одного експерта, який казав, що оце все Буча, Ізюм і так далі, ці масові розстріли, це не випадковість, це політика Росії. Не, <clears throat> не вивчати, не намагатися зрозуміти, а вбивати масово людей – це стратегія і тактика росіян. Вбивати людей якмога більше і якмога публічніше, не приховуючи, щоб вбивши, припустимо, десять відсотків українців, решта дев'яносто відсотків змирилася з існуючою системою координат. Вбили, ми побачили, злякалися і сказали, окей, ми, ми вже не, ми спротив не чинимо, все гаразд. Це теж одна з рис небажання вивчати своїх сусідів.
Нам нас наплювати на це. Ми вб'ємо десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків сусідів, решта будуть нам коритися просто так. Нафіга тоді мені знати їхню українську хохляцьку мову, чи естонську, чи будь-яку іншу, якщо вони вивчать мою, тому що я їх повбиваю, і, і, і мені не треба буде вчити ніяку. Тобто мирне співіснування не, не, не є в системі координат, не є в переліку необхідностей російського народу. Мирне співіснування не стоїть там в цьому, в цьому переліку, там немає мирного співіснування. Там є таке, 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 але воно все агресивне, або жахливо агресивно, або вбивче, або, або, або. Тому ти будеш мені коритися, а я твою хохляцьку мову вчити не буду. Отак. Тому оце все якби надає ту таку велику картину, я би сказав, безвиходів Російській Федерації. В сучасному світі, в двадцять першому сторіччі, ну, навряд чи можна так себе поводити, щоби абсолютно нехтувати а, своїми сусідами. Бо сусіди рано чи пізно почнуть шукати інших сусідів. Як, як українці почали шукати сусідів Європи, як азербайджанці почали шукати сусідів в Туреччині, як навіть вірмени почали шукати сусідів в Ірані, хоча перші є християнами, а другі є мусульманами, шиїтами. І вже і з Туреччиною вірмени домовляються. Коротше, всі з всіма домовляються, тому що домовитися з Росією неможливо. З чим я і поздравляю росіян. Скажу вам вашою мовою, недолго вам осталось з такою поведінкою. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Зараз одягне окуляри і натисне на кнопе. Кнопечку. На кнопечку. Натисну.